Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги інформація про основні події, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, вчора в районі АТО велися достатньо інтенсивні бойові дії. Окупанти застосовували практично усі види наявної у них ствольної артилерії та мінометів. Лік випущеним ворожим боєприпасам вже йшов не на десятки, а на сотні. Сьогодні обстановка значно покращилася, проте, за інформацією Головного управління розвідки, командування противника визначило достатньо великий ліміт для використання боєприпасів впродовж найближчих 9 днів – 300 снарядів до гармат калібру 122 мм. Зараз детально по напрямкам. Луганський напрямок. Вчора було відносно спокійно. Окупанти здійснили 4 обстріли наших позицій у Попаснянському районі. Це сталося в темну пору доби, при цьому важке озброєння ворог не застосовував. Донецький напрямок. Там доба розпочалася з потужних артилерійських обстрілів з боку противника одразу у кількох точках. Зазначимо, що окупанти тримають важке озброєння практично впритул до лінії фронту, що, нагадаємо, заборонено Мінськими угодами. Зокрема, окупанти обстрілювали населені пункти Зайцеве, міномети та артилерія калібром 152 мм. Населений пункт Верхньоторецьке, там ворог застосував гармати калібром 122 мм. Авдіївку, там відбувся обстріл з мінометів і гармат усіх основних калібрів противника. Також були обстріляні селища Південне Торецької міськради, Кам'янка, а також Піски. Всі ці надпотужні артилерійські обстріли відбулися впродовж перших 3 годин доби. І при цьому окупанти вкотре влучили в цивільні об'єкти. Зокрема, в Авдіївці міни впали на місцеве кладовище, підприємство та цивільний автомобіль, який був припаркований поруч. Це сталося ще до світанку. І пізніше, вдень, внаслідок ворожого обстрілу зі стрілецької зброї, поранення отримала місцева мешканка, її було оперативно доставлено у міську лікарню. І другий, так званий сеанс Великокаліберної стрілянини з гармат, танків і мінометів противник розпочав вже з настанням вечірніх сутінків і продовжував до пізнього вечора. Найбільш запеклі бойові дії тривали знову ж таки поблизу Авдіївки. Вони тривали впродовж 7 годин, практично без перерви. Один з ворожих обстрілів було особливо щільним. Впродовж 75 хвилин окупанти випустили по наших позиціях 220 снарядів. Вогонь вівся з використанням артилерії калібром 122 мм у складі гаубичної батареї ворога. Загалом, як вже повідомлялося, окупанти не шкодують боєкомплект і застосовують артилерію цілими батареями. Це стосується як Авдіївської промзони, так і всього Донецького напрямку. Всього ж за добу на Донецькому напрямку сталося 26 ворожих обстрілів, зокрема 17 із них з використанням важкого озброєння. І зазначимо, що при цьому кількість випущених мінометних снарядів та артилерійських снарядів з боку незаконних формувань сягнула символічної позначки 666. І Маріупольський напрямок. Основні бойові дії вчора розгорнулися на рубежах Павлопіль-Широкіне. На цій достатньо вузькій ділянці фронту противник активно застосовував важке озброєння, міномети, а також бронетехніку БМП. Тоді по наших позиціях було випущено майже 80 мін. Українські війська відкривали вогонь у відповідь. І зазначимо, що значна частина ворожих мінометних обстрілів сталася у світлу пору доби. На інших рубежах також відбулося кілька ворожих провокацій, проте загалом обстановка там значно спокійніша. Таким чином, всього за добу на Маріупольському напрямку зафіксовано 20 ворожих обстрілів. У 8 випадках ворог застосовував важке озброєння. І вчора в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 5 прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів на всіх напрямках. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув. Однак троє військовослужбовців були поранені. Зокрема, двоє бійців підірвалися на розтяжці у Станично-Луганському районі. І ще один боєць постраждав внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в Авдіївці. І підтверджені втрати противника за вчорашню добу: двоє загиблих та 11 поранених окупантів. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ приїхали 5 вагонів з боєприпасами, міни, артилерійські снаряди, реактивні системи до градів. На станцію Харцизьк доставлено 8 платформ з військовою технікою. Там були танки Т-72, БМП-2, а також реактивні системи залпового вогню «Град». І також на станцію Ровеньки прибуло 12 цистерн з дизельним пальним, а до Свердловська 3 вантажні автомобілі з боєприпасами.
І вчора Служба безпеки України затримала бойовика у Києві. Член бандформування казаків здійснив на Луганщині у 14-15 роках чимало злочинів. Зокрема, займався пограбуванням, контрабандою вугілля і зброї, відбирав у людей автомобілі, а також інше майно, грабував офіси і загалом чинив безлад, що так властивий руському міру. Далі інформація про навчання. Збройні сили України поліпшують бойові навички резервістів. Так, понад 1000 військовослужбовців-десантників пройшли заключний етап навчань. Вони вже мають чималий досвід ведення бойових дій. Десантники тренувалися разом з підрозділами транспортної і армійської авіації, а також реактивними та артилерійськими військами, при цьому продемонструвавши високий рівень вишколу та психологічної підготовки. А бійці новосформованої спецгрупи поліції Донеччини також пройшли бойову підготовку. Нещодавно у 6 базових територіальних відділах поліції області сформовано групи оперативного реагування «Тайфун», які створені з кращих працівників кримінальної поліції. І ось днями поліцейські пройшли триденну школу виживання, під час якої вони відпрацьовували умовне захоплення злочинців, евакуацію потерпілих, алгоритм дій під час можливих атак противника, а також інші контрдиверсійні заходи. І тим часом дніпровські гвардійці пройшли підготовку з тактичної медицини. Захід був організований та проведений за сприянням ветеранських організацій і волонтерів. Військовослужбовці тренувалися накладати жгути і бандажі. І також велика увага приділялася різноманітним препаратам та медичним інструментам зі складу індивідуальної медичної аптечки. І нещодавно у Державній прикордонній службі України розпочалася 10-денна підготовка снайперських розрахунків. Мета цих заходів – перевірка навичок застосування зброї в бойових умовах. За результатами навчань прикордонники у повному обсязі опанують тактику використання нового комплекту озброєння та навчаться вражати броньовані цілі, техніку та живу силу противника на різних відстанях і за різних погодних умов. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання, уточнення? Прошу.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Reuters. Пане полковнику, запитання таке. Чи могли би ви сказати, яка обстановка була з 0 годин цієї ночі? Чи можна говорити про те, що обіцяне припинення вогню з боку бойовиків трапилося?
З 0 годин і станом на цю хвилину в зоні проведення антитерористичної операції поки що зафіксовано лише 6 випадків порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. 4 з них сталися поблизу Авдіївки і по одному випадку на Луганському і Маріупольському напрямках. При цьому ворог застосовував лише стрілецьку зброю. Звичайно, ми можемо говорити, що зараз до ранку інформація така, що ми маємо деяку певну деескалацію, кількість збройних провокацій поки що знижено. Далі ми будемо дивитися.
Чи є ще запитання або уточнення? Якщо немає, то на цій ноті прес-конференцію завершено. Дякую.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о 13:00.